Подивився я відео, яке зняв, випустив блогер Волошин, в якому він розповідає, що виїхав з України через те, що на нього почали здійснювати тиск. І я б, можливо, і не відреагував на це відео, якби не звернув увагу, що раптово після виходу цього відео деякі медійні майданчики, персони почали це переводити в якийсь такий, знаєте, жартівливий формат, висміювання і взагалі називати Волошина агентом Кремля та ухилянтом, що буцімто він втік з України через те, що боявся ТЦК. От знаєте, от вірю я в цю історію. Тобто Волошин знайшов механізм, щоб виїхати якось з України, а щоб відкупитися від ТЦК не знайшов. Ну, звичайно, що ні. Таке ж неможливе в Україні, щоб відкупитися від ТЦК. Ні, ви що? Ну, ви розумієте, наскільки це абсурдно виглядає. Тому вірити в показаному відео Волошиним, ну, чи не вірити, це справа кожного особиста. Я вірю, тому що ця історія з Волошиним — це один в один та сама історія, що і з Слобоженком. Один в один. Спочатку медійно підігрівають, викликають негатив до персонажа, цькують його, а потім намальовуються добрі порядні люди, які пропонують все вирішити на рівні держави. Цікаво, і хто ж це такі люди, хто має такі повноваження? А я вам скажу, це, як правило, люди з силових структур, тому що це не поодиночні історії. Я особисто стикався з історією, а точніше, людина з сфери діяльності цього Слобоженка і Волошина, такий Андрій Міщенко, який розповів, що до нього реально прийшли працівники СБУ і сказали: 400 тисяч доларів дай і працюй собі далі нормально. Ну, в хлопця вистачило сили духу, яйця в нього, мабуть, великі, бо він сказав ні і придав гласності цій історії.
У цій справі спробував розібратися журналіст-розслідувач Василь Кручак, і він вийшов на Олега Скорика. Він працює у департаменті контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Служби безпеки України.
Він назвав конкретні прізвища, імена, хто в нього вимагав ці гроші. Звичайно, там вони почали його по судам тягати, але правда на стороні хлопця. І він ці суди виграє в кінцевому результаті. От ось побачите. Просто виникає запитання до цих людей, які цілеспрямовано, я не знаю, як це назвати, займаються бандитизмом, рекетом, вимаганням. Що ви робите під час війни? Для чого ви це робите? Люди як можуть, так і допомагають військовим.
Те, що вони виїжджають за кордон час від часу. Ну, слухайте, ви були б на їхньому місці, ви б не виїжджали, ні? От прям такі, знаєте, піонери стали і все, і кожний день роби щось для ЗСУ. Знаю я таких піонерів. І знаю, як вони на цьому заробляють. Знаю. Мені здається, це цілеспрямовано робиться, бо саме цікаво, що всі оці медійні майданчики, які підтримують оці наративи, що Волошин агент Кремля, ухилянт. Ну, я частину персонажів, які є власниками цих медійних майданчиків, я особисто знаю. І хочу вам сказати, що якраз оці персони в першу чергу є агентами Кремля. Тому вони не працюють на воз'єднання нації, вони працюють на роз'єднання. Подумайте, аналізуйте холодно, спокійно, не емоційно, думайте.